Пане Ігоре, що ви бачите за цими масованими атаками, які останні дні стали набагато потужніші і більші? Що за цим стоїть? Це спроба знову поглинути нашу країну в блекаут чи, можливо, залякування, тероризування наше населення?
Це намагання ворога в широкому спектрі застосування своїх засобів повітряного нападу впливати на також достатньо широкий спектр цілей, які вони намагаються досягти за рахунок цього. Тобто це питання не стільки і не стільки економічне виключно по енергетиці, а за рахунок цього намагаються підірвати нашу економіку, в першу чергу, значить, нормальне функціонування чи ефективне функціонування підприємств воєнно-промислового комплексу, тому що в зв'язку з ситуацією міжнародною по наданню Україні допомоги, особливо озброєнням військової техніки, ми бачимо, що намагаємося перенаправити і ці можливості оновити, прискорити вироблення відповідної озброєння техніки нашими підприємствами воєнно-промислового комплексу. Ворог це бачить, проводить розвідку і намагається впливати, нанося відповідні удари.
Угу.
Але безумовно, що компонент такий, як вплив на морально-психологічний на наших громадян, він ніколи не відкладався, не виключався ворогом, і це відбувається кожен раз, коли вони організують нанесення ударів.
Пане Ігоре, можливо, є... Так.
Причому і за останній тиждень ми бачимо, що були використані всі типи і види засобів повітряного нападу, це ракети крилаті балістичні, які запускалися з повітряних платформ і наземних платформ, це і безпілотні літальні апарати, баражуючі боєприпаси і так далі. Тобто тут вони шукають, як бути найбільш ефективними, на жаль.
Угу.